І так, друзі, компанія Ganzo викатила на ринок новинку – мультитульчик на безліч функцій в чудовому кольорі, модель G двісті два B S. Сьогодні будемо говорити про нього. І так, почнемо з основного, з клиночків. Завезли дві штуки, як бачите, один із серейторним лезом, один клиночок зі звичайним лезом. Я ще не зустрічав мультитулів від Ganzo, які з заводу заточені так, щоб різати папір. А цей? А цей, по великому рахунку, не виключення. Замочків немає на жодному з інструментів, ну і на клинках він також відсутній, тому користуватися треба обережно. Плоскогубці. Ясне діло, плоскогубці присутні, плоскогубці на пружинці. Багатожильний провод вони ріжуть так собі, можна сказати, не ріжуть. А ось якщо взяти моножилу, то кусають вони її впевнено. Є викрутка мінус, відкривалка для пляшок і консервних банок, і є скальпель. Але заводську заточку скальпеля також треба правити, папір він не ріже. Підпружинені ножиці присутні, і це дуже добре. Тканину в один шар ріжуть без питань. Спробуємо в два шари. Тут питань нема також. Чотири шари, і тут вже проблеми. Коротше, для нігтів точно вистачить. Але для тих самих нігтів пилочка не передбачена, зато передбачена пилочка для дерева. Головне, папір ножик не ріже, а пальця порізав без питань. Тому тест на першу допомогу. Беремо пластир і штатними ножицями відрізаємо шматочок. Як бачите, справляється круто. І можна тестити пилочку. Брусочок двадцять на тридцять. Ставимо сюди, затискаємо рукою. Ріже без питань. Дуже шкода, але викрутки плюс тут нема. Зато є ось такий квадрат. І в комплект наклали купу біт. Спочатку виймаємо подовжувач, вставляємо у квадрат і далі можемо користуватися будь-якою бітою, в тому числі і шестигранниками. Хоп, все на магнітах і все тримається досить добре. Якість біт, як бачите, так собі, вставляти їх в шуруповерт і працювати у вас не вийде, але для роботи з мультитулом їх вистачить сто відсотків. Ну і ясне діло, в комплект нам ще поклали чохол, який можна чіпляти на ремінь. Непоганий вийшов бюджетний мультитул, але до Роксона він, на жаль, не дотягує. Але і Роксон коштує майже вдвічі дорожче. І щоб два рази не вставати, розкажу вам трошки про свій Роксон Storm S вісімсот один S. Всі інструменти на замочки, замочок лайнер лок, будь ласка, пилка для нігтів є, штопор присутній, будь ласка. Тут в нас є плоскогубці людські, ось так виглядають. Десь з цього боку у нас ще є великі силові людські ножиці. І я вважаю, що Переплатити сімсот п'ятдесят гривень можна, щоб отримати мультитул, який в мене працює щодня вже протягом п'яти років. Тож, друзі, якщо ви шукаєте подарунок для військового, я вам раджу Роксон ес вісімсот один ес, перевірений часом. Якщо не військовому і треба щось подешевше, ось вам, будь ласка, бюджетний Ganzo. У Роксона в комплекті також є біти, але Роксон дорожче. Дякую за перегляд.